Дівчину з інвалідністю висміяли в автобусі, але водій отримав урок на все життя. Вона піднімалася сходинками автобуса, тримаючись за поручень металевою рукою. Протез лівої ноги скрипів, і кожен рух давався важко. Люди відводили погляд, але водій гукнув на весь салон. «Швидше давай, ми не лікарня тут». Декілька пасажирів засміялися. Дівчина зупинилася посеред проходу, її обличчя зблідло. Вона ковтнула образу і намагалася не заплакати. Але вже наступного дня цей самий водій опустив очі і вперше в житті пожалкував за сказані слова. Друзі, підпишіться на канал. Попереду ще більше реальних історій, які змушують замислитися. Її звали Ліза. двадцять три роки, темні очі, що навчилися усміхатись раніше, ніж текли сльози. Протез замість лівої ноги, титан і карбон, що скрипів у негоду так само вперто, як колись скрипіли старі підлоги в бабусиній хаті. Вона втратила ногу півтора року тому, не на війні і не в героїчній історії, а в безглуздій міській аварії. Вантажівка, що не встигла загальмувати, і автобусна зупинка, де Ліза чекала ранкового рейсу на роботу. Іронія не відпускала, тоді вона теж їхала автобусом. Після лікарні було довге відновлення. Спершу навчитись вставати без крику, потім робити один крок, другий, десятий. У реабілітаційному центрі вона познайомилася з хлопцем-інструктором, який навчив її дивитися на протез не як на вирок, а як на інструмент. «Це твій новий суглоб упертості», – казав він. «Коли світ не має пандусів, доведеться стати своїм власним пандусом». Вона сміялася, але ця фраза чіплялась, як липучка, і трималася в голові в найважчі дні. Ліза повернулася до маленької орендованої кімнати на околиці, вікно виходило на трамвайну лінію, і вночі, коли метал скреготів по рейках, їй здавалося, що світ говорить із нею якоюсь машинною мовою, мовою терпіння. Вранці вона вставала раніше за всіх. Треба було підготувати культу, правильно зафіксувати лайнер, перевірити замок колінного модуля, зробити кілька розігрівальних вправ. Вона навчилася слухати власне тіло, коли можна швидше, а коли краще повільно, з паузою, з повагою до болю. У телефоні михтів новий лист, співбесіда в книгарні в центрі, вакансія асистента з викладкою сортувати поставки, консультувати покупців, робити виставкові полиці для новинок. Вона любила книжки з дитинства так само, як біг колись. Тепер біг змінився на повільну, але впевнену ходу.
Я впораюся, сказала собі і застебнула на куртці старий значок із написом «Дихай». Маршрут до центру був простий. Двір, зупинка, автобус номер двадцять чотири, три зупинки пішки через міст до книгарні. Простий для людей із двома ногами. Для Лізи кожен перекат бордюру був як невеликий іспит, кожен ливневий жолоб як вузька канава, над якою треба звести місточок із власної рішучості. Вона звикла просити допомогу коротко і спокійно. «Підтримайте, будь ласка, лікоть». Частіше їй відповідали мовчазно, коректно. Іноді відверталися. Вона перестала ображатися. У людей завжди справ своїх достатньо. На зупинці стояв натовп. Ранок був холодний, плитка під ногами волога. Від бензину щипало в ніс. Дві студентки в об'ємних светрах пились каву з паперових стаканів і розглядали Лізин протез так, ніби це експонат. Незлісно, радше з цікавістю. Ліза вдавала, що не помічає. Поруч дідусь у плащі переступав із ноги на ногу. Коли вона трохи похитнулась, він інстинктивно простягнув руку, але в ту ж хвилину відсмикнув її, наче боявся образити. «Дякую, я тримаюсь», – і усміхнулась вона, і справді вчепилася в поручень павільйону так, що пальці збіліли. Автобус підкотив із характерним зітханням пневмопідвіски. Старий лаз без пандуса, з вузькими дверима. Водій, кремезний чоловік із червоною шиєю, уже встиг завести мотор і, не глушачи, відкрив двері коротким ривком, як хвіртку в загорожі. Струмінь гарячого повітря пахнув пилом, маслом і чимось кислим. Люди почали проштовхуватись усередину, кожен за свій шматок простору. Ліза підійшла до нижньої сходинки, відчула її висоту і за мить прикинула траєкторію. Спершу права нога і поручень правою рукою, потім плавний підйом протезом, контроль коліна, фіксація корпусу, знову поручень. Вона робила це десятки разів у спортзалі, вдома, на тренуваннях у центрі. «Я свій власний пандус», повторила подумки і піднялась на першу сходинку. Протез видав короткий скрип, коліно зафіксувалося. «Швидше давай, ми не лікарня тут», раптом гримнув водій, не повертаючись. У салоні хтось хихикнув, хтось буркнув. «Ось через таких спізнюємось». Протяг із відкритих дверей підхопив Лізині слова, які застрягли в горлі, і виніс їх у холод. Вона завмерла. Це не була перша грубість від випадкових людей, але в словах «ми не лікарня» було щось підленьке, наче висмикнули цеглинку з її внутрішньої стіни і радісно показали всім, як падає кладка. Дві студентки перестали сміятись. Дідусь у плащі спробував піднятися першим, щоб прорідити вхід, але водій рикнув «Заходьте або відходьте, час», Ліза піджала губи, піднялася на другу сходинку. Повільно, акуратно. У голові піднялася хвиля. Лікарня, білий коридор, запах антисептика. Перша ніч без ноги, мама, яка не плаче при ній, а плаче на кухні. Другу сходинку Ліза подолала майже машинально. Протез спрацював як треба, але всередині вона відчувала, що тіло стає ніби чужим. Всі погляди вп'ялися в неї. Це було як світло прожектора, холодне, нещадне, яке викриває кожну слабкість. Вона спробувала пройти далі у салон, та дорогу перегородили плечі людей, які навіть не думали посунутися. У цей момент водій, озирнувшись у дзеркало, кинув ще раз. Та постав хтось їй стілець, а то будемо чекати вічність. Салон зареготав. Не всі, але того було достатньо, щоб Ліза відчула, як горло зсихається. Її пальці, щеплені на поручні, побіліли від напруги. «Може, вам ще червону доріжку вистелити?» – підхопив якийсь чоловік у сірому пальті. «О, зараз фотка буде, подвиг у автобусі», – додав інший, дістаючи телефон. Сміх розлетівся по салону. Ліза вдихнула глибоко, намагаючись не зірватися. Їй хотілося крикнути, пояснити, що вона такою стала не з власної примхи, що кожен їхній крок дається їй у десять разів важче. Але голос зрадницьки застряг у грудях. У натовпі знайшовся один хлопець років вісімнадцяти. Він тихо піднявся, потиснув щелепи і звернувся до водія. «Ви б мовчали краще, вона має право їхати, як усі». Тиша трималася рівно три секунди. Потім чоловік у сірому пальті огризнувся. «Сиди, студент, і не розумничай, ще життя не бачив». Хлопець не відповів, лише поступився Лізі місцем. Вона сіла, навіть не наважуючись підняти очі. Образа була така гостра, що різала шкіру зсередини. Вона сиділа з опущеними руками, відчуваючи, як автобус ривками везе її вперед, а всередині щось обривається. Її внутрішній монолог був коротким і болючим. Чому я мушу виправдовуватись за те, що вижила? Чому моє тіло для них привід для глузування? Але в цю ж мить вона згадала слова інструктора з реабілітації. Твій протез не сором, а доказ, що ти витримала там, де інші зламалися. Вона стиснула кулаки. Тоді ще не знала, що наступного дня отримає шанс показати цим людям і самому водієві, чого варта справжня витримка. Ліза вийшла на своїй зупинці з каменем у грудях. Міст здавався довшим, ніж завжди.
Вона йшла, намагаючись не кульгати помітно, хоча кожен крок болів більше, ніж зазвичай, наче слова водія і сміх пасажирів додали кілька кілограмів до протеза. В книгарню вона зайшла зі штучною усмішкою. «Я впораюсь», – повторювала про себе, але навіть книги, які завжди були її прихистком, цього разу не давали спокою. На співбесіді вона слухала роботодавця, та думки постійно поверталися до ранкової сцени. «Швидше давай, ми не лікарня тут». Ці слова прилипли до свідомості, як жувальна гумка до підошви. Ввечері, вже вдома, Ліза довго не могла заснути. Вона крутилася в ліжку, дивилася у темряву, пригадуючи обличчя того хлопця-студента, який став на її захист. Одне слово від нього протистояло десяткам насмішок. Вона має право їхати, як усі, і саме воно не давало їй здатися. Наступного дня їй знову треба було їхати в центр, цього разу вже підписати папери в книгарні. Ліза прокинулась раніше, аби зібратись із думками. У дзеркалі на неї дивилася втомлена, але вперта дівчина. Вона обережно провела рукою по холодному металу протеза і тихо промовила: «Ти і я. Ми знову підемо туди, і цього разу все буде інакше». На зупинці знову зібрався натовп, і наче на зло приїхав той самий автобус, ті самі жовті боки, та сама подряпина на дверях, і той самий водій, кремезний, із червоною шиєю. Побачивши його, Лізу наче струмом пробило. Вона відчула, як серце почало калатати швидше. Водій байдуже клацнув важелем, відкриваючи двері. Люди рушили. Ліза стояла кілька секунд, перш ніж ступити. І тоді сталося щось, чого не передбачала ні вона, ні інші. Посеред зупинки, недалеко від дверей, раптом упав чоловік. Літній, сивий, у темному пальті. Він хапався за груди, на обличчі проступав біль. Пасажири злякано відсахнулися. Хтось закричав, хтось відскочив убік, наче боявся торкнутися. Водій виглянув з кабіни і пробурмотів. Що там знову? Та хай швидку викличе хтось. У мене графік. Але саме в цей момент Ліза вже діяла. Її руки, звиклі до болю і дисципліни, знали, що робити. І тепер усі ті, хто вчора сміявся, бачили зовсім іншу Лізу. Ліза кинула сумку просто на асфальт і миттю опинилася біля чоловіка. Її пальці перевірили пульс на шиї, слабкий, рваний, дихання поверхневе. Вона діяла автоматично, так як вчила ще під час волонтерських курсів для медиків. Хтось викликав швидку, різко крикнула вона. Декілька людей кліпали очима, хтось мовчки дістав телефон.
У натовпі панував параліч. Навіть ті, хто ще вчора сміявся, тепер не могли вимовити й слова. «Ти, у синій куртці», – Ліза показала на хлопця поруч. «Дзвони сто три і чітко скажи. Чоловік, приблизно шістдесят років, підозра на інфаркт». Вона розстібнула пальто постраждалого, підклала під голову свою сумку, щоб він міг хоч трохи легше дихати. Метал протеза різонув по асфальту, коли вона зручно присіла навколішки. «Тримайтеся, дядьку, зараз допомога буде», – прошепотіла тихіше вже для нього. Водій вийшов із кабіни, але стояв осторонь, нервово чухаючи потилицю. «Та, може, самі впораються?» – пробурмотів він, але голос його тремтів. Хлопець-студент, той самий, що вчора захистив Лізу, теж був тут. Він швидко підбіг. Я подзвонив, швидка в дорозі. Чим допомогти? «Стань поруч», – наказала вона. «Якщо втратить свідомість, будемо робити серцевий масаж». Минали хвилини. Чоловік стогнав, хапав повітря ротом. Ліза безупинно тримала руку на його зап'ясті, відстежуючи пульс, і повторювала рівним тоном. «Ви не самі. Я з вами. Ви мусите дочекатися лікарів». Навколо стояв натовп, але цього разу без сміху. Декілька жінок витирали очі хустинками. Дехто сором'язливо опустив погляд. Вони бачили, ця дівчина, яку вчора висміяли за повільність, сьогодні одна єдина виявила справжню силу. За кілька хвилин пролунав звук сирени. Швидка під'їхала прямо до зупинки. Лікарі вискочили. Ліза коротко і чітко описала стан чоловіка, його симптоми й свої дії. Лікар лише кивнув. Ви врятували йому час, а час – це життя. І тільки тепер Ліза підняла голову. Її очі зустрілися з водієм автобуса. Той відвів погляд, але обличчя його сполотніло. Він уже розумів. Вчорашні слова повернулися до нього, як ніж у спину. Лікарі завантажили чоловіка на ноші до машини. Один із них ще раз подякував Лізі. Ви зробили головне. Якби не ваша швидка реакція, все могло б закінчитись інакше. Коли швидка від'їхала, на зупинці повисла тиша. Люди, які ще вчора кидали їй услід насмішки, тепер стояли з опущеними головами. Хтось переминався з ноги на ногу, хтось відвертався, ніби розглядаючи афіші на стовпі. Ліза піднялася з асфальту, витерла долоні об пальто і несподівано відчула, як злегка тремтять коліна. Вона глибоко вдихнула і зрозуміла, що цього разу тремтіння не від страху, а від адреналіну й сили, яка приходила зсередини. «Слухай», – раптом озвався той чоловік у сірому пальті, котрий учора перший підхопив жарти. «Вибач, я...
Я не думав», його голос лунав глухо, майже зламано. Але Ліза лише злегка глянула на нього, не сказавши ні слова. Бо що можна відповісти після всього? Жінка з пакетом овочів ступила ближче. «Доню, ти велика молодець. Ми всі мали щось зробити, а ти одна». Вона не договорила. Хустинка вже витирала вологі очі, та найбільше вразила реакція водія. Він стояв, спершись об двері автобуса, мовчки. Його широке обличчя, ще вчора глузливе, тепер було зібгане, наче він сам пережив біль того чоловіка. Нарешті він підійшов до Лізи, зупинився зовсім близько і хрипко мовив: «Дівчино, я був мудаком. Пробач». Ліза зустріла його погляд. Уперше за два дні вона не відчула сорому, тільки спокій і твердість. «Я не для вас це робила», – відповіла вона тихо. «Я робила для нього, але, може, і для того, щоб ви зрозуміли». Водій опустив очі. Важкі, як камінь, слова впали на нього і залишилися там назавжди. Студент, що стояв поруч, посміхнувся Лізі. «Ви сьогодні показали всім, що таке справжня сила». І цього разу в автобусі ніхто не смів засміятися. Двері автобуса зашипіли, впускаючи пасажирів усередину. Люди заходили вже не поспіхом, як зазвичай, а мовчки і з тихим внутрішнім соромом. Ліза піднялася останньою. Водій не квапив її, як учора. Навпаки, він тримав двері відчиненими, дивився вбік і тільки раз кивнув, ніби дозволяючи їй йти скільки потрібно. У салоні не знайшлося жодного погляду, який сміявся б. Ніхто не відвертався з гидливістю. Навпаки, люди розступилися, поступаючись місцем. Сивочола жінка піднялася і притримала поручень, промовивши майже урочисто: «Сідай, доню, тобі потрібно відпочити». Ліза здивовано подякувала і присіла. Протез уперся у підлогу, глухо постукавши, і цього разу жодних насмішок, жодного кривого слова. Салон їхав у тиші, але то була нова тиша. Не гнітюча, як учора, а сповнена поваги й сорому. Студент сів неподалік і крадькома глянув на неї, але Ліза вловила його теплий погляд. І хоч вони не обмінялися жодним словом, у цих очах вона відчула підтримку, якої так бракувало всі ці роки. Водій час від часу дивився у дзеркало заднього виду. Його очі раз по раз зупинялися на Лізі. Він відкривав рот, ніби хотів щось сказати, але так і не знаходив слів. Його руки на кермі здавалися незграбними, а рухи невпевненими. Коли автобус під'їхав до наступної зупинки, кілька людей вийшли, але навіть вони озиралися на Лізу. Хтось кивав їй мовчки, ніби дякував від імені всіх. Інші просто опускали очі, стискаючи губи. Ліза сиділа рівно, дивилася у вікно і ловила себе на думці. Уперше за довгий час вона не відчувала себе чужою. Уперше не була тією, що заважає.
Їй здавалося, що щось невидиме змінилося в повітрі. Якби вчора їй сказали, що зможе змусити цих людей побачити її інакше, вона б не повірила, але тепер вона бачила, іноді один вчинок може перевернути все. А водій, що їхав попереду, напевне, думав про те саме, тільки з іншого боку. Автобус їхав далі, підстрибуючи на вибоїнах. Усередині панувала та сама дивна тиша, яку ніхто не наважувався порушити. Водій постійно ловив себе на тому, що поглядав у дзеркало заднього виду. Його очі раз по раз зустрічалися з обличчям Лізи. Вона сиділа рівно, дивилася у вікно, ніби відгородившись від усього салону. Кілька зупинок минули мовчки, і раптом автобус різко загальмував. Люди здивовано похитнулися. Водій увімкнув ручне гальмо, глибоко вдихнув і встав. «Слухайте», його голос пролунав глухо, але гучно, щоб чули всі. «Я мушу щось сказати». У салоні стало ще тихіше. Навіть мотор здавався тихішим. Водій зняв кепку, потер лоба і продовжив. «Учора я повівся як, як сволота». Сказав, він зробив паузу, бо слова застрягали в горлі. Сказав гидоту, яку й повторювати соромно. Я сміявся, коли треба було допомогти. Хтось у салоні кліпнув очима, хтось кивнув, мов підтверджуючи. Водій проковтнув клубок у горлі і глянув прямо на Лізу. Сьогодні ця дівчина врятувала людину. А я... я нічого не зробив. Я тільки дивився. Він раптом підняв руки і різко опустив голову. Пробач мені, доню. Я при всіх прошу в тебе пробачення. У салоні зашепотілися. Кілька пасажирів почали тихо аплодувати. Дехто зітхнув із полегшенням. Жінка з овочами, та сама, що підтримала Лізу, промовила вголос. «Правильно робиш, чоловіче. Бо ми всі винні». Ліза відчула, як у грудях стискається. Вона довго дивилася на водія. Потім повільно сказала: «Я не тримаю зла, але пам'ятайте, не смійтеся з тих, хто бореться щодня, бо ви не знаєте, що їм довелося пережити». Її голос звучав спокійно, але твердо. Ці слова неслися крізь салон, мов відлуння, і кожен з пасажирів зберігав їх у собі. Бо це вже було не про Лізу, це було про всіх. Водій сів назад за кермо. Його руки ще тремтіли, але в очах було щось нове, сором і вдячність одночасно. Автобус рушив далі, але тепер у ньому їхала вже інша громада людей. Вони перестали бути натовпом. Вони стали свідками чогось більшого, моменту, коли правда проривається крізь байдужість. Автобус під'їхав до кінцевої. Гальма засичали, двері відчинилися. Люди не поспішали виходити, всі чекали, поки підведеться вона. Ліза піднялася повільно, обережно переставляючи протез, але цього разу в її кроці не було сорому.
Салон, який ще вчора був місцем глузувань, тепер проводжав її мовчазною повагою. Хтось тихо сказав «Дякуємо тобі», хтось торкнувся її плеча, передаючи тепло без слів. Жінка з овочами обняла її коротко, але щиро. Ліза лише кивнула, не знаючи, як відповісти, бо в горлі знову стояв клубок. Вона вийшла на холодне повітря вечора. Сонце вже сідало, кидаючи довгі тіні на асфальт. Та її тінь цього разу не тягнулася за нею важким грузом. Вона йшла прямо, світлою, так ніби в ній більше не було того відчуття приниження, що довгі роки гнітило кожен крок. Автобус зачинив двері й поїхав далі. Водій ще раз глянув на неї у дзеркало, і вона встигла побачити його очі. В них не було зверхності, тільки глибока подяка. Ліза зупинилася на зупинці, вдихнула на повні груди і вперше за довгий час відчула, що більше не мусить ховатися. Сьогодні вона не була тією, що заважає, вона була жінкою, яка змусила людей подивитися на себе і на світ інакше. Вона тихо прошепотіла сама собі: «Я жива, і я сильна». І вперше ці слова прозвучали правдою, яку вже ніхто не зміг би в неї відібрати. Друзі, якщо ця історія торкнулася вас, підтримайте канал підпискою. Тут ми розповідаємо реальні історії про силу, гідність і справедливість, які не можна забувати.